Хмельницький у диму. На дворі потепліло, і містяни почали активно прибирати подвір'я та палити сміття і суху траву. Як результат, кількість пожеж різко зросла.
Дані пожежі надзвичайно небезпечні в зв'язку з тим, що люди, не задумуючись, підпалюють суху траву, суху рослинність, не дивлячись, не слідкують за цим, що призводить до пожеж високовольтних ліній електропередач, будинків, які знаходяться близько біля сухої рослинності.
Найчастіше, а саме у дев'яноста відсотків випадків, додають рятувальники, причиною загорання стає саме людський фактор. Необережність та байдужість призводить до значних матеріальних збитків та, що найстрашніше, втрати здоров'я, а то й життя. Тому надзвичайники вирушили у рейд, аби провести профілактичну роботу серед хмельничан. Далеко їхати не довелося, на вулиці Трудовій горіла трава. Чоловіки, що поралися поруч, від причетності до вогню відхрестилися, водночас пообіцяли бути обережнішими.
Бути обережними і перед тим, як щось робити, то краще подумати, тому
Да, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ми понімаємо, дякуємо.
А це вже район Дивокрай. Тут кілька днів тому вщент вигоріли величезні площі трави і ледь не згорів дерев'яний будиночок.
Не розпалюйте багаття у лісі, не викидайте недопалки на узбіччя. Якщо ви бачите, що це роблять інші, то теж застережіть їх від біди.
Для тих, хто і далі залишається безпечним у поводженні з вогнем, рятувальники нагадують про матеріальну і кримінальну відповідальність за спалювання сухої трави.
що знищення або пошкодження сухої рослинності шляхом спалювання або іншим чином карається штрафом в розмірі до п'ятисот неоподаткованих мінімумів або ж позбавленням чи обмеженням волі сроком до від двох до п'яти років.